В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у сьогоднішньому Євангелії ми чули про те, як Господь наш Ісус Христос звертався у молитві до Бога Отця із такими словами: «Прослав їх, бо я тебе прославив». Так, Господь наш Ісус Христос на небі, до того, поки йти на землю, перебував у славі Господній. І там вони вирішували всі все те, що повинно було звершитися для спасіння людини. Вони перебували у славі. І та слава залишилася на небі, бо Ісус Христос прийшов на землю, і ту місію, яка покладена була на нього, Він виконав у повній мірі. Тому, що Він не тільки виконав те, що було е, велінням Бога Отця, але ще й Він привів і вказав шлях до спасіння не тільки своєю проповіді, а й ще проповіді тих, які він, яких він залишав на землі, тобто апостолів. І апостоли, прийнявши його віру, прийнявши його навчання, як звіщає нам Святе Письмо, вони виконали те, що було покладено на них, бо по всій землі розійшлося віщування їх і до краю вселенної слова їх. Здається, все було досить гарно і приємно, але і серед цієї невеликої кількості апостолів знайшовся той, про якого Господь наш Ісус Христос сказав, що Він є сином погибелі. Бо це саме той апостол, який зрадив Ісуса Христа. Замість того дати поцілунок радості, то він дав поцілунок зради. І він виконав не волю Господню, а волю диявола, себто сатани. І ось він зазнав того, що він повинен був зазнати, себто смерті, ганебної смерті. І це повинно б стати було саме тим повчанням, всім тим, що повинно було єднати Церкву Христову. І в дійсності Ісус Христос сказав такі слова, що тих, яких дав ти мені, я привів до те, до тебе.
Він привів, щоб віра Христова ширилася. Він провів, привів, щоб ширилася Церква Христова. І в дійсності в день П'ятидесятниці перша церква збільшилася на понад три тисячі людей. Церква ширилася. Але як ширилася віра Христова, так і злоба тих, які йшли проти Церкви Христової, ширилася. І знайшлися ті так звані зовнішні вороги Церкви Христової, які старалися її знищити у корені. Церква знемагала від тих гонінь, які склалися на неї. Але, незважаючи на це, кожного разу вона збільшувалася і збільшувалася. І в тій великій кількості людей знайшлися також так звані нові провісники того, тої неправдивої віри, які знайшлися у Церкві Христовій. І уже не тільки зовнішні вороги нищили церкву, а нищили церкву ще й внутрішні вороги, тому що з'явилися нові вчення, з'явилися нові вірування, кожний старався ніби внести свою лепту у розвиток Церкви Христової. Але замість того, щоб ширити віру правдиву, та віра часто була зовсім іншою. І ми знаємо, що були і секти монофілітів, секти ніколаїтів, різні, різні секти, які хоч і не мали великого впливу, але все ж таки вони існували і нищили церкву внутрішньо. Але найбільшим було саме вчення єпископа Арія, який доводив про те, що коли Ісус Христос прийшов на землю, то Він перестав існувати Богом, Він був тільки людиною. Це вчення поширилося у церкві і знайшло своїх послідовників, і тих послідовників було надто і надто багато. І ось у триста двадцять п'ятому році був у місті Константинополі зібраний перший Вселенський собор, на якому триста вісімнадцять отців церкви визнали вчення Арія тим, яке зазнає осуду, і, заслухавши його вчення, осудили його. Арій залишився у своєму переконанні, і ось саме там звершилося те, що не повинно було звершитися у церкві Христовій, в церкві, де повинна бути любов, де повинна бути правда. І ось це його вчення викликало супротив, викликало сум'яття. І щоб доказати істину, святитель Микола, який був присутній на цьому першому соборі, не витримав і вдарив Арія. Вдарив. Тому що це стало причиною от того, що всі доказують йому істинну правду, а він не йме віри істині і правді. За це його засудили отці церкви. Він гідно прийняв те покарання, він гідно поніс його. І хоч ще певний час вчення Арія існувало у церкві християнській, але воно з часом почало угасати. Угасати тому, що саме те вчення не знайшло найбільшої підтримки. Воно відійшло. Дорогі брати і сестри, звичайно, що це не значить, що ось тільки було вчення Арія, були і інші вчення, які потім будоражили церкву Христову. І ось саме завдячуючи єдністю церкви, єдністю віри Христової, от ті слова, які було дано апостолам, що по всій землі розійшлося віщування їх, і до краю вселеної слова їх, і стали тим, що насінням церкви Христової стала і наша українська земля, тому що і на ній проповідалося ім'я Господнє. І тут світла віра, віра у Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа проросла гарними плодами. І як і колись ті, які нищили церкву Христову, і зараз є й в нашому часі. І ми є свідками того, що саме ті так звані християни нищать нашу церкву.
Нищить. Нищить не тільки церкву, нищить нашу державу, нищить наш народ. Для них не існує заповідей Господніх, для них не існує заповідь «не вбий», бо її вони інтерпретують в зовсім іншому плані. Вони е, говорять, що це є ця війна, яку ведуть вони зараз, вона є саме тією, яка бореться за, як вони кажуть, так звану чистоту їхньої церкви. Але пам'ятаю, знищилося вчення Арія, і воно ніби та бульбашка на воді, не стало його і перестало воно існувати, так і їхнє переконання, переконання нашого того північного народу розтане, як сніг, не стане його. А наша держава, яка є благословенна Господом, про яку апостол Андрій сказав, тут буде місто велике і буде проповідувано ім'я Господнє. Воно знову і знову у новій красі засяє над нашою державою. І те сонце миру, сонце єдності, сонце любові буде сяяти нашому українському народові. Амінь.